Чуєш, Вова, ти скажи мені, а ти де їв найсмачніший свій бургер в житті?
А. Е, давай так, я не люблю вимахуватись, але я сам готую бургери <laughs> на грилі вдома, тому я можу сказати, що я в себе вдома коштував.
А, о.
А ти, е, давай так, е, де з тобою стався найсмачніший бургер?
Значить, ти мене ні разу не пригощав своїм бургером, тому по справедливості мушу сказати, що найсмачніше я їв в одному львівському закладі.
Ти не приходиш в гості.
Я не буду робити йому рекламу, бо моя реклама коштує дуже дорого, але там сирна ванна. Знаєш, ото тако макнув туди.
А, а є ще смеш-бургери, знаєш, коли булочку так спеціально пресують, для того, щоб вона не була дуже багато хлібною.
М. Ага.
Ой, це так смачно.
А ні, я з тих, хто просто одну булку викидає, бо хто знає, біду їсть м'ясо без хліба. <laughs> Так от, але сьогодні ми приготуємо бургер, який має всі шанси стати топовим топом у нашому і вашому бургерному досвіді. Бо то буде бургер в хлібі. Простий, ситний і по-справжньому чоловічий сніданок, який зацінили сотні тисяч гурманів в соцмережах.
А допоможе нам його приготувати актор театру і кіно, спортсмен, музикант і офіцер третього батальйону «Свобода» Володимир Ращук. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго раночку.
Добрий ранок, хлопці.
Ви підготувалися зі святом, з Днем Соборності.
Так, дякую.
Яка вишиванка у вас гарна.
Зі святом. Вітаю, хлопці.
Так, бургер в хлібі.
Е, дякую.
Що воно таке?
Е, блін, ну це виходить, що не зовсім національна історія Америки. Ну, будемо такий, на український лад.
Ага.
Е, все дуже просто. Давайте одразу почнемо.
І
Давайте, що робити?
Е,
перерахуємо інгредієнти, що нам знадобиться, якщо люди захочуть прямо з нами готувати бургер в хлібі.
А ви захочете.
е, він буде не зовсім класичний.
Угу.
Е, ми беремо е, такий кирпичик, хліб. Е, е, хто буде займатися хлібом?
Угу. Та, напевно, я.
Да. Е, дивись, а, давай перерахуємо.
Давайте Хасенко хліб.
Угу.
Так.
Далі буде в нас е, соус, звичайно, котлети, помідорка, огірочки мариновані і сир.
Угу. Ага. Угу.
А, ну це тради- традиційний набір для бургера.
Плюс-мінус, можна трішечки його зробити більш е, корисним, додати якогось айсберга, е, а можна не додавати, да.
А можна і не давати. <laughs> Так, добре, що робити з хлібом?
Так, е, треба відрізати буде е, попку. <laughs> І, і дістати е,
Таким я ще не займався зранку. Ну.
На.
весь м'якиш.
Ага, оце треба отак?
А, та.
Отак відрізати?
Ні-ні-ні-ні-ні.
А як?
Відрізати отак от.
А, оце.
Та-та-та-та-та.
Ага.
Він у нас буде стоячий такий, високий.
А, а потім
А, ого.
Ми будемо та, туди, туди вкладати, так точно.
вийняти хлібець. А, ти зрозумів?
А, я поки кидаю котлеточки.
Та я зрозумів, я зрозумів, але я не зрозумів одного.
Дивись, якщо не вийде, буде журик.
Як тепер?
Я зараз покажу.
<laughs> Знаєш, це в Польщі там.
Добре, а як тепер то от забирати ту м'якоть?
Е, тепер треба...
Ножем, типу, так?
Та-та-та.
Ага.
Треба взяти маленький ніж.
Ага.
Угу.
Так, давайте я займусь. Ну, ми ж просто кільцями нарізаємо, так?
Е, нарізати тоненько, да.
Супер.
Е, квадратне. Бо в нас е, так сталося, що в нас квадратні котлеточки.
Квадратний. Ага.
Ти.
Е, ми купили звичайні, вже готові. Маю на увазі, що ми не робили самостійно. Звичайно, краще зробити.
А знаєте, а якби ми робили котлети самі, то ми би от його хліб використали для котлет. <laughs>
Ну, то б е, були та, не, не зовсім бургерні. Зазвичай м'ясо, ну, котле, котлетки та, для бургера вони робляться все ж таки з е,
То була б бабусині.
Диви, що витворяє.
М, Без хліба, без молока. Вони робляться, просто перемалюється фарш і додається сіль, перець і максимум там олійка оливкова.
Слухайте, ну є, я мушу вам тако сказати, що тако, чисто по досвіду д- д- е, пальці достають до середини хліба. Дальше все. Дальше ложкою, та чи як, та?
Так, не, ні, треба, е, д- да, да, довші пальці.
У вас пальці довші. <laughs>
Я думаю, що просто,
Так, Володимир.
А так?
да.
О, диви.
Клас.
Отак, ну, отак кайфово.
Диви.
Оце лайфхачик.
Ага.
<laughs> Круто.
Все, поїхали далі. Значить так, ви смажите м'ясо, я нарізаю це все кільцями, і, по суті, у нас всі інгредієнти готові.
Так. Всі інгредієнти є.
Тому ми можемо далі е, про, власне, про особисте поговорити.
<laughs> Є така можливість. Диви. Опа.
Е, головне, до речі, бургерні котлетки не пересмажити, е, щоб вони не були плюс-мінус по е, дві хвилинки.
А скільки смажите і що ви смажите без олії?
Угу.
Угу.
Без олії, бо я бачу, що фарш він до- доволі жирненький.
Ага, є сальце, так?
Та-та-та, він сам виділить.
Ага.
Е, До речі, про користь можна зробити, м, ну, коли сам робиш, не додавати, звісно, сало і взяти таку е, пісну телятину, і буде, да, і буде дуже кайфово.
Пісну телятину? Хм. <laughs> Так.
Угу. Веганська телятина, ти чув про неї?
Не, маю на увазі без, е, знежирену.
Та я чув про неї.
А, знежирена.
Перед кожними різдвяними святами я її їм.
Пісну телятину.
<laughs> Е,
Людина
Все, вже з
Так, Володимире, дивіться,
різних мрій.
одного боку є.
е, е, перейдемо трошечки до особистого. Просто ми знаємо, що ви є засновником е, акторської майстерні «Мій театр», так?
Так.
І зараз ви працюєте над виставою «Дружини».
Так, так. <clears throat> Так.
Розкажете нам щось?
Звичайно.
Ну, кажіть.
Дивіться, хлопці, поки е, ми знаходимось е, на ротації там на війноньки, е, в нас тил кимось має бути захищений.
Ага. Угу.
І це наші дружини. А про них дуже мало говориться. К- Кажуть зазвичай про
Оце правда.
Для дружини військових, так, так.
пацанів, які є герої, ну і це дійсно так. А той, хто оберігає цей тил там на фронті, от про них мова не йде, які вони переживають свої драми, трагедії.
Угу. Емоції, так, так.
Ой, ну це так.
Ми ж повертаємося з фронту, і ми зовсім інші. Треба по-новому знайомитися.
Так, так.
Угу.
Треба, ну, ти бачиш перед собою, вона бачить нову людину, я бачу нову людину.
Ви йдете на перше побачення з дружиною.
На перше та, з,
Це прикольно.
Цікаво.
з одного боку так, це романтика, а з іншого боку,
Це прикольно.
Є свої нюанси.
так, є.
Так, а коли можна побачити виставу?
І шостого та сьомого лютого в культурному
О.
Це вже скоро.
кластері Краків на Русанівці відбудеться прем'єра, після якої я одразу їду знову на фронт.
Ага.
<laughs>
Ага. Тобто ви зараз посилено готуєтесь.
Е, так.
Давайте так, значить, е, актор театру, е, робите свою виставу е, на фронті. Як вдається це все поєднувати?
Е, я дуже вдячний своєму командуванню, яке розуміє, що, по-перше, зараз медійно треба підтримувати батальйон.
Угу.
Угу.
Угу, угу.
І е, коли я тут, то я максимально знімаюсь.
Ага.
Круто.
Коли закінчується ротація, їду туди і там займаємося іншою справою.
Ну, тому, тому мені, мені здається, що ви, як ніхто, можете точно сказати, що е, культура, мистецтво на часі.
Мистецтво не те, що на часі, без нього <clears throat> буде дуже важкенько. Бо якщо сфокусуватися тільки на війні, е, то може й кукуха поїхати.
Угу.
Не, ну, як Черчилль, да, колись сказав, за, за що ми тоді воювати будемо?
Угу. Так, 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 так.
Ну да.
От, і це, в принципі, є важливий момент.
Блін, класне питання, за що воювати?
Угу.
Якщо повертаєтесь сюди, і тут немає нічого, ні
А нема вже нічого, так.
Нічого, да.
життя, ні сенсів, нічого, нічого.
Угу.
Ну, в принципі, зборі.
Е, так, давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам.
Так.
Сьогодні ми готуємо справжній чоловічий сніданок разом із, разом із Володимиром.
Угу.
І це у нас бургер в хлібі. А от ви, коли повертаєтесь з ротації, що ви просите вашу дружину, щоб вона вам приготувала? Чи ви такі, так, Люба, відійди, <laughs> сьогодні я головний на кухні, будь ласка.
Історія в тому, що я і так завжди головний на кухні.
Нічого не змінилося.
А, Боже, як їй пощастило.
Я дуже, я дуже люблю готувати. Е, прям це моє дійсно хобі, особливо в цивільному житті.
Ага.
Я до повномасштабного вторгнення трішечки веганив. Е, да, я робив бургери без м'яса, там в мене було п'ять різних варіантів, булочки робив, там е,
Серйозно? Капець.
Прикольно.
абсолютно без тваринного походження.
Ага.
Ну, коротше, досвід трішки є.
Ну, є якась така страва, що ви такі, це моя короночка.
І чи є там м'ясо, так?
Да. Ну, може, без м'яса.
Ні, я насправді дуже просто люблю е, яйця. Я вам так скажу.
О.
От якщо вдома немає яєць, то нема їсти.
Прикол. Все, нема нічого. Нема, нема життя.
<laughs> Нема життя.
Так, добре, давайте вертаємося до нашого хлібного бургера. Що треба далі робити? Як починяти?
Я думаю, щоб він був соковитий, треба спочатку дати соус.
Так. Так нормально туди його, так?
Та, та, та.
Добре.
Да, бо хлібчина все ж таки
Ага. Отако.
Так, все нарізано вже.
Більше.
даємо соус.
Прям багато його має бути, так?
Да, я думаю, так.
Чуєте, то може я не ту ложку вибрав.
Отож.
<laughs>
І нормально так змастити, я думаю, всі стіночки треба. І от знизу. Наші котлетки майже готові. Трішечки ще є скор... цей сік всередині, але скоринка вже готова.
Так, а у нас котлеток чотири, а хлібина одна. Це як?
Е, я дуже хвилювався, що нам не вистачить. <laughs> Краще, краще най буде
А.
Хай буде ще одна просто зайва котлета, якщо що.
трішечки більше.
Ні, ну ми ж не переводимо, як казала моя бабуся, свиней нема. <laughs> Да.
Що ще за свиньми доїдати?
Так що ми тако все туди кинемо. Так, я зараз сиром займаюся.
А, а сир піде зверху.
Ага,
Куда?
Сир у нас буде, він буде як шапочка.
добре.
А, прикольно.
Добре.
Так, дивіться, вроді намастив.
Так, супер. Далі йдемо е, слоями. Е, так, трішечки е, помідорки.
Слоями.
Угу.
Помідорки.
Так, і трішечки огірочків.
Угу.
Після цього, так, в нас...
Так, але тут я так розумію, що можна хаотично, хто собі як кому подобається, правильно?
Пам'ятаєш?
Е, звісно, я вважаю, що ну, бургер це має бути поживна і соковита їжа. Тому
Так, так.
Погоджуюся.
соковита вона буде за рахунок е, соуса, соковитий
Угу.
Огірок.
огірок є. І я думаю, першу котлеточку вже можна туди відправляти.
Кидай.
Оце зараз буде ек- еквілібристика.
Смер... Смертельний номер. Опа.
Ай-яй-яй.
О, бачите.
Ай-яй.
О!
О, є.
Гляньте, яка соковита.
Клас.
У, це дійсно кайф. О!
Я такого, чесно, я такого ще не бачу.
А, нам, нам. Прикол. Так, дивися, там ще купа місця.
О!
Класно. То що, сюди сир?
Я, я думаю, на три котлетки вистачить.
Диви.
Е, ні.
Ні, далі помідор.
Сир, сир, та, сир, сир піде зверху.
Ні, чекай, що далі?
Соус, напевно, трошки.
Далі соус і знову овочі.
Прикол. <laughs> Клас.
Ти бачиш?
Диви, як круто.
Боже, стільки людей, як в потязі Укрзалізниці. <laughs> Ні, ну хто їздив, знає, ти сидиш в цьому вагоні.
То маршрутка зранку.
То маршрутка.
О, до речі, дуже, дуже хороші котлетки, бо такий аромат. От ви питали, чому я без олії смажу.
Володимир, де ви брали? Розкажіть, бо я буду сьогодні прям повторювати.
Це, це буде реклама.
А, ні?
Друга котлетка готова.
Так, я о, трішечки.
Чуєте, а я би ще сюди сиру дав.
Що, що вам треба?
Що дати?
Оп-оп-оп. Серветочку.
Ага.
Є. Поїхали далі.
Так, друга.
Друга котлеточка. Погру...
Опа.
Глибоке пон... погруження.
Ага.
Диви, диви, диви.
О.
Опа.
Слухайте, а оцей
Ай-яй-яй.
Так.
соус, цей соус, прям е, як е, в цьому, в Біг Тейсті з Макдональдса.
Угу. <laughs>
Да?
А, прикольно.
Прям от коли з м'ясом поєднується, офігенно.
А мені, до речі, завжди було цікаво, ось, як, як можна так відтворити, якщо не знаєш інгредієнтів на смак.
Нас, вони додають туди е, огірочки і цибулю. І е, розсол з огірочків.
А.
І тому от відбувається такий
А, ага.
Так, все, давайте ще одну котлету і погнали, бо я вже їсти хочу, воно вже...
офігенний. Ще одну котлету і забуваємо.
<laughs>
Так, поки ми начиняємо наш хлібний бу... Я перший раз таке бачу, це такий прикол.
Хлібний бургер.
Глянь, бомба яка!
<laughs> Глянь.
Так, тепер сир, правильно?
Так.
А, ш... а ми оце все, це куди?
А, я, я, а от ми трішечки великий помідорчик взяли. Давайте ми зверху рез.
Ага. Опач. Диви, отакий ще є. Отакий.
Отак от. От бемс.
Бінс. Отако.
Все.
Оп.
Знаєте, воно в мене, коли я був студентом, коли я був студентом, у нас такі бургери величезні
Закриваємо сиром. Можна більше.
Побільше сиру давай.
називалися «Розірви писок». <laughs>
Нормально.
Ні, дивіться, в мене є ось так от, гляньте.
О, а давайте ще сиру.
Отак. Що ще?
Сиру.
Ще сиру?
Ще сиру? Ого.
Ще сиру. Ну ми ж всередину не клали.
Давай.
А, а, а,
Хочеться.
Опа.
А, от, отак от давайте його зробимо, щоб він звисав нас.
а можна було, так?
Ой, давайте ще останнє я зараз зроблю.
А, тоді ще треба, диви.
Давай.
Якщо щоб звисав.
І далі буде смертельний номер.
Ні, тільки і упаковку зніми.
<laughs> Бо, бо пластик то буде не те.
Запашок буде трошки не той, да?
Давай.
Чекайте, чекайте, чекайте. Ще почекайте на мій кусочок.
Отако. Раз. Давайте все поприбираємо, щоб наші глядачі бачили, що це буде
Все, все красиво було.
Це називається «Хто спішить, той лінився».
відбуватися. Так. Здавна повелося в Україні спалювати кухню, на якій готуємо. Не, не стане виключенням і сьогоднішній ранок ранкового шоу «Прокидайся!»
Відійде! Диви, горить, горить.
Горить воно все.
Опа.
Люди бігають, суетяться, мені нравиться.
<laughs> А мені так нравиться.
Ти поспи поки, отдохни.
Клас. Це можна насправді і не зовсім так робити, можна в духовочку поставити, щоб сир поплавився.
Лірико.
Але я думаю, але я думаю, то важче.
Ми як на уроці хімії, якщо чесно, з вчителем.
Робимо експерименти.
Диви, прикол.
Кайф. І мені дуже подобається саме цей запах, коли він такий горілого сиру.
Угу.
Кайф.
Клас.
Так, в мене зразу, забігаючи наперед, дуже важливе питання. Як його правильно різати?
Я думаю, я думаю, навпіл.
<laughs> Просто отак?
Так, так. Ну, да, звичайно.
Отак прямо? Отак? Ого.
Це ти ми сьогодні до вечора будемо їсти його. Ні, ну якщо.
Так.
Скільки, скільки бургерів за сніданок ви їсте отаких?
Е, я, не, я, я не дуже люблю бургери, бо це не зовсім корисна їжа зранку.
Разок один. Ага.
Е, це так після тренування в день відпочинку можна і бургер
Ага.
А можете, а, а можете ви?
з'їсти.
Бо я зараз точно
Давайте.
Звісно ж.
напортачу.
Чекай, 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 зараз тако все поприбираємо.
Щоб гарно було, диви.
Ну що, готові?
Я та.
Хлопчики, це те, що ми зробили зараз з вами швидко. Дивіться, яка краса виходить.
А ну-ка, глянь.
Вау!
Єво! Гляньте, як, як, як соковито.
Диви, диви, диви.
Що, що це?
А ну дайте мені,
До
Що це?
дайте, дайте.
речі, можна от їсти прямо так. Оп.
Я так і прям так і буду їсти.
Оп, оп.
А я між вами стану.
А...
Ай!
Бургер у хлібі. Справжній чоловічий сніданок сьогодні нас навчив готувати актор театру і кіно, спортсмен, музикант, офіцер третього батальйону «Свобода» Володимир Ращук.
Я їм. А.
Ну, куштуйте.
М. М.
А.
З'явилося щось смачніше, ніж розвал кабіни, але я ще не придумав назву. <laughs>
Ну це бомба просто.
Так, по-перше, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте всіх нас, за те, що ви відважно воюєте, за те, що ви поєднуєте. І найголовніше, що ви привносите правильні, важливі сенси для всіх українців.
Ой, це правда. Дякуємо вам. Я ще дуже смачно.
Дякую, хлопці. Смачного.
Клас.